Вітаю вас, друзі! Я Аліна Маковська, студентка та акторка народного театру «БАМ-БУК» міста Краматорськ. У мене в руках книга сучасної української поетеси Любові Якимчук «Абрикоси Донбасу». Книга сповнена тепла і гіркоти. Вона колюча і ламана. Вірші залишають наскрізні отвори у свідомості, крізь які прозирає реальність подій на сході нашої країни, від якої іноді хочеться затулитися долонями. Ці вірші ніби схожі на троянди. Доки дочитаєш, обов'язково поранишся. Їх можна переповісти, щось забуваючи, щось додаючи, але нічого не гублячи. Мова віршів проста і переконлива, як і має бути, коли говориш про такі важливі речі, як абрикоси, себто пам'ять і любов. Повертання. Нам додому хочеться. Туди, де ми посивіли, де небо вливається в вікна потоками синіми, де посадили дерево і виростили сина, де збудували дім, який без нас відсирів, а дорога наша розквітає мінами. Ковила і туман прикривають вирви, вертаємось гіркими, неговіркими, винними. Нам би мати діми трохи миру, нам би постояти, подихати сирістю, витягти знімки з альбомів родинних. Ми додому їдемо, туди, де ми виросли. Нас батьки чекають, Могили і стіни. Ми підемо і пішки, хоч би були босими, як не знайдем дому там, де ми залишили, побудуєм дім понад абрикосами, з неба синього, із хмар пишних. Танець еміграції. Абрикоса із заламаними руками. Її танець пластичний і дикий, золоті паєтки дзвенять ніжно, як тисячі рук дітей із дзвониками, коли її голова повертається в такт вітру. Уже емігрували качки. Навіть курка поїхала у вантажівці. Звідси ген-ген далеко. Геть-геть, сказала полярна крячка, у якої тут була пересадка, чи як там це в них називається. Але моя абрикоска не збирає листя в валізи. Хоч їй є куди полетіти, родичі шлють їй кульбабові листівки, пропонують допомогу із візою. Абрикоса стоїть сама одна під териконом, а коли прилітає вітер, танцює з цим пройдисвітом свій циганський танець. І ось-ось вирветься із землі, так гнучко, що ось-ось та полетить, як птаха і вітер, туди, де краще життя. Її еміграція – це танець. Відчайдушний і ризикований, такий же довгий, як абрикосове коріння, абрикосове життя, абрикосове щастя.
Молитва. Отче наш, що є на небі у повному місяці та порожньому сонці, захисти від смерті моїх батьків, чия хата стоїть на лінії вогню, і вони не хочуть її покидати, як домовину. Захисти мого чоловіка, який по інший бік війни, як по інший бік ріки, і цілиться гвинтівкою у шию, яку колись цілував. Я ношу на собі цей бронежилет і не можу його скинути. Він мені як шкіра. Я ношу у собі його дитя і не можу його вигнати. Він через дитину оволодіває моїм тілом. Я ношу у собі цю вітчизну і не можу її виблювати, бо вона як кров тече у моїх жилах. Хліб наш насущний віддай голодним, і нехай вони перестануть їсти один одного. Світло наше віддай темним, і нехай їм проясниться. І прости нам зруйновані міста наші, хоч ми і не прощаємо цього ворогам нашим. І не введи нас у спокусу зруйнувати світ цей зіпсутий, але визволи нас від лукавого, скинути наш тягар вітчизни, як дешевий бронежилет, важкий і малопомічний. Захисти від мене мого чоловіка, моїх батьків, мою дитину і мою вітчизну.
Про троянди. Кожен зроблений завжди з двох, а насправді з усіх попередніх. Усі ми зроблені з батьків, дідів, прадідів, і так до мінус безконечності. І в цьому ми схожі, і цим ми подобаємося собі. Коли говоримо про вічне і тлінне, от як троянди і троянди, що постійно відроджуються з нічого, не завжди собою, але принаймні шипшиною. Ми, як троянди і троянди. Проте є одна різниця. Така непомітна, але велика. Чим новіша людина, тим з більшою кількістю людей вона зроблена. Чим новіша людина, тим з більшої кількості людей вона зроблена. Кожен зроблений завжди з двох, а насправді з усіх попередніх. Тому нові росточки троянд завжди мають густіше коріння. Закінчити хочеться словами Анети Камінської. Для поезії неважливо описані, дійсні чи вигадані події, пережиті чи вдавані почуття. Для поезії важливо, чи вірші можуть постояти за себе, за свою якість. Вірші Люби Якимчук хороші і правдиві, вони не тільки можуть постояти за себе, вони просто атакують, хапають за горло і не відпускають. І коли б я мала назвати кращі і найважливіші тексти, що виникли про війну на сході України, назвала б саме ці.